Батько короля Данила був крокодилом, друзі. Ну, так його називали. Зараз я вам все поясню. З вами український історик Олександр Алфьоров. Роман Мстиславович, батько короля Данила, був названий крокодилом, друзі. Цей великий князь і видатний полководець загинув у тисяча двісті четвертому році. І що пише про нього літописець? По смерті ж великого князя Романа, вікоповного самодержця всієї Русі, який одолів усі поганські народи мудрістю ума, додержуючи заповіді Божих, бо він був кинувся на поганих, як той лев, сердитий же був, як рись, і губив їх, як той крокодил. Дійсно, дуже дивно асоціювати українського середньовічного князя з крокодилом, який тут не водилися. А от, друзі, в той час знали, що існує така тварина, хижий звір, який живе в воді, який може напасти і з'їсти все, до чого він дотягнеться. Між іншим, тризуб галицьких князів був ось таким от. Загугліть магазин Алфьорових, там буде більше княжих знаків.